Для мешканців будинку на вулиці Соборній, 326 чистота коштує дорожче. Люди запевняють, останні 2 роки тариф за вивіз побутового сміття у них завищений. Замість того, аби сплачувати 5,36, як усі мешканці багатоквартирних будинків, у них ціна майже на 1,5 гривні більша. А все через те, що будинок опалюється газом.
У 2010 році ми платили десь 5 гривень, а зараз платимо 6,66. І це додали 1,5 гривні десь на кожну людину, яка проживає в квартирі. Значить, якщо сім'я 4 чоловіка, то підняли їм на 5-6 гривень. За рік це відбувається стільки, а в Рівному є десятки тисяч квартир, які опалюються газом. І вони не повинні цього платити. А Санком і не хоче перераховувати.
Мешканка будинку Світлана демонструє усі платіжки за останні 2 роки.
Вот смотрите, листопад 2012 року ми платимо тариф 5,36 з людини. Потім вони нам перераховують. Значить, вони вирішили, що у нас будинок без каналізації, без центрального опалення. Вони нам присилають тариф 7,31 і роблять перерахунок за всі ті місяці, що були попередні. Ми звернулися до них, прийшов їхній представник, ми показали платіжку за воду, що такий в нас водовідвід у нас є. Вони сказали, що, значить, без центрального опалення так і залишається, і вони нам присилають тариф 6,66. І так ми платимо по цей день.
Аби дізнатися, чи правомірний такий тариф для їх будинку, люди звернулись до Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Відповідь не забарилася, однак фірма, яка вивозить сміття, не квапиться на неї реагувати.
У цій ситуації мене найбільше дивує ось така річ. Є офіційна відповідь від міністерства, де сказано, що якщо у людей оце індивідуальне опалення є, то значить цей будинок все рівно прирівнений до будинку з центральним теплопостачанням. Однак цього чомусь видається, що недостатньо для Санкому, щоб знизити людям тариф. Від кого тоді треба відповідь, щоб для Санкома її було достатньо?
Таким чином, газові прилади і пристрої, а в цьому випадку газові котли, не повинні бути причиною завищеного тарифу.